Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі.
Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї лине світло навкруги.
Дякуємо кожному, хто сьогодні в строю боронить нашу землю від російського окупанта.
Безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше.
Ми закликаємо сьогодні згадати у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю.
Хотів би схилити голову перед сім'ями, перед тими діточками, обняти кожного, які втратили найцінніше, ті, які чекають ще з надією. І низький поклін всій нашій українській нації. Особливо хотів би сьогодні подякувати, діточки, вам всім за те, що ви робите теж свій захист своїми руками, своїм завзяттям, своїм патріотизмом.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають!"
Заради вас повернемось з війни, бо діти – це майбутнє України.
Заради тих, хто пишуть нам листи, будем стояти завжди до загину.
Ми переможемо, бо діло наше праве.
Не завойовники ми є, захисники.
Ми віримо в свою державу.
І цю любов ми пронесемо через віки.
Свято захисниці захисників України, свято наших родичів і попередників. Ми торжественно до цього свята йшли і лагодилися, щоб своєю часткою віддати свою частку за незалежність України, той зібраний кошт передати воїнам. Ви плече о плече, в єдності один одного, з руку за руку, разом із своїми батьками, вчителями нашого ліцею, владою, будуєте уже нову Україну. Україну, яка ніколи не згасне. Нехай живе Україна, і в цій Україні жиймо ми. Долучаємося своєю працею, любов'ю і молитвою, жертвою, яку віддали за нас наші друзі, наші сини і наші батьки.
Людоньки, скільки тут народу зібралось. Василю, ми що, не туди потрапили? Тут якийсь концерт, а мав бути ярмарок.
Та не знаю, кум казав, що має бути тут, може, десь перенесли.
Ну а де ярмарок? Де столи? Де кум твій?
Та кум казав, що тут.
1 жовтня в нашому Лисецькому ліцеї ми об'єднали три свята. Перше свято – це самої Покрови, друге свято – це є свято українського козацтва, а також свято захисника і захисниці України.
Дуже тішимося, що це вже стало традицією в нашому закладі. Саме святкування, яке переходить в благодійну ярмарку. Дуже раді, що є така можливість, і ми можемо якусь частину своєї душі хоча б якось допомогти захисникам, захисницям, які боронять нашу цілісність. Кожен воює на своєму фронті. Ми також стараємося все зробити для того, аби хоча б якусь краплину своєї любові передати їм напряму.